Всім привіт! У нас з вами сьогодні буде такий новий цікавий формат. Ми сьогодні будемо пробувати самі дешеві пельмені, які я тільки можу знайти в Києві. Це буде навіть дешевше, ніж своя лінія від АТБ. Я взагалі не знаю, з чого вони їх там роблять, де вони їх роблять, який там склад. Коротше, сьогодні будемо їх купувати, їсти, пробувати. Може, ще ми ще порівняємо. Тому всім приємного перегляду. Поїхали, точніше, пішли купляти.
І так, ідемо до нашого магазину. Це в нас ось козацькі напівфабрикати. Тут ми і придбаємо наші пельмені. Може, хтось чув про цей магазин, може, не чули. Я ще думав зайти у Фору, але потім поняв, що там точно дешевше не буде. І вирішив зайти все-таки в АТБ, щоб переконатись, може, там щось буде на знижках, може, щось все-таки буде дешевше. Але зайшов і нічого дешевшого там немає.
Даже своя лінія, типу, вони йдуть ніфіга не дешевше, коротше.
В Сільпо і в інших магазинах там також я дивився, на сайт заходив, нічого дешевшого ніде немає. І так, купили, от такі вони. Ще якась форма в них навіть є, прикиньте. У них немає нічого, ні складу, взагалі нічого, непонятно, з чого вони зроблені, що там, які білки, не знаю, жири, що-небудь. Типу, в своїй лінії, хоч на упаковці, хоч щось написано, де вони там зроблені. Тут не зрозуміло нічого. Просто пакетик отакий і все. Ну, зато самі дешеві. 75 гривень за кіло. Заходив на сайт Фори, Сільпо, нічого дешевшого за оце ви не знайдете. Пішли варити, пробувати, дивитись, що там за фарш, хоча, блін, ну фаршем це важко буде дуже назвати, мені здається. Я їх реально ще сам не пробував, даже, типу. Я в них купував продукцію коротше, в цій мережі, але саме оці я не пробував. Того мені самому цікаво, які вони будуть. Такі вони на вигляд. Ну, похожі, знаєте, як на якісь дитячі пельмені. І так, вже нарешті кипить, можна закидати. Ох, бля. Ставте лайк, хто так само кидає пельмешки. А я вам скажу, вони такі великуваті, типу, вони розваряться, вони, мені кажеться, будуть прям такі мощні, знаєте, крепкі пельмені такі будуть. Ну, в принципі, те, що я і казав, вони такі здорові, ну, більш-менш, похожі на якісь наче вареники, бля. Коротше, в розрізі вони виглядають от так от. На фарш. На фарш не сильно похоже. Типу фарш. Так, коротше. Блять. Коротше, в розрізі я вам їх, в принципі, показав. Фарш, ну, який може бути фарш за 75 гривень за кілограм? Тобто це і тісто, і, ну, кілограм м'яса стоїть скільки там, якщо курятина, то десь 150, типу, а це пельмені за 75, то як ви думаєте, який тут фарш? З тістом, ну, зараз будемо дивитись, коротше, пробуємо. Я вам скажу, за 75 гривень доволі непогані. Тісто трохи твердувате, я їх нормально варив, як всі пельмені, в принципі. Ну, тіста трохи, чуть-чуть багато, мабуть, тіста. Фарш. <laughs> Фарш. Смішне слово, тут явно не фарш.
Коротше, з 10 десь сімерочка точно. Ну, реально, доволі непогано. Типу, з якимось соусом кинути ще, я не знаю, якоїсь приправи, якогось перцю додати, бо я взагалі нічого не докидував, тільки посолив і все. Типу, ще якихось спецій, якийсь соус і, ну, шикарно, в принципі, шикарний перекус. Дешево, ситно, абсолютно нормально. Того можете спокійно брати, типу, вони, хотів сказати, вони краще за свою лінію, хоча я не пробував пельмені від своєї лінії. Коротше, значить, всім дякую за перегляд. Купуйте отакі пельмені дешеві. Вони, в принципі, теж непогані. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. І всім гарного дня. Бувайте!